Громадська спілка поставила за своєю метою це організація боротьби з корупцією, створення не тільки просто так декларування, а створення механізмів боротьби з корупцією. Для цього ми і започаткували ще в минулому році декілька проєктів. Одне з них це публічний проєкт «Вікіпедія чиновників», де може кожен громадянин по аналогії створення Вікіпедії як інформаційного ресурсу, до якого всі звертаються. Є такі, як Вікіпедія чиновника, який це чиновники в Україні, де будь-якого чиновника можна в рамках цієї Вікіпедії внести інформацію. Наступне, ми започаткували грант полювання на чиновника, де кожен із журналістів, звертаюся до вас, може взяти участь. У нас підсумок в жовтні місяці буде напередодні виборів. Грант наш – це 50 тисяч гривень за серйозне суспільно значиме розкриття чи корупційних схем, чи інших речей. Це я кажу ці такі речі, які мали би зацікавити громадськість і взяти участь в цих роботах. А заодно хочу заявити те, що ми як громадська спілка звертаємося до всіх, і до журналістів, до всіх, що ми готові і фінансувати ті чи інші проекти чи починання, які дозволять громадськості оживити свою, скажімо, активну позицію в боротьбі з проявами корупції. В тому числі створення, в нас ми вже приступили до створення юридичної служби, яка буде, скажімо, працювати в зовсім іншому плані, як працюють сучасні адвокати. Ми зараз формуємо цю річ з молодих адвокатів, а також з тих людей, які пройшли шлях випробування саме боротьби з правоохоронними органами і зуміли відстояти себе і, скажімо, борються активно.